Я вчитель французької мови за першою педагогічною освітою, а за другою педагогічною освітою я вчитель початкових класів. Я працюю за двома спеціальностями і не зупиняюсь на досягненому. Я примножую свої професійні здібності і розвиваюсь кожного дня. Мій шлях в школі «Мрія» розпочався водночас, коли моєму сину було три роки. Ми навчалися разом. Я як вчитель розвивалася, а мій син дорослішав. І в цьому році він закінчив школу «Мрія», і зараз він студент першого курсу університету. Він не тільки студент, не тільки мій син, він ще чоловік, який мене підтримує, який мені допомагає, тому що наш батько з перших днів війни став на захист нашої рідної України. Моя кар'єра в «Мрії» почалася саме з дитячого садочку, з дітьми віком трьох років. І після п'яти років я зрозуміла, що маю рости далі, тому що я хочу стати вже вчителем початкової школи. Коли я взяла перший клас, я закінчила заочно педагогічний університет і маю кваліфікацію вчитель початкової школи. Перехід і перекваліфікація моя, це дуже відповідально було для мене. В мене повірили батьки, в мене повірили діти, в мене повірили колеги і наш творчий куратор Марія Геннадіївна, тому я не мала права підвести. Я з цим впоралась і я впевнено йду далі. Вчитель потребує постійного розвитку, тому для роботи з дітьми мої цінності – це свій приклад, приклад самоорганізованості, відповідальності. А також сьогодення потребує такі якості, щоб вчитель розвивав, як гнучкість, креативність, звичайно, любов, яку ми даруємо, і подяку.